Тренди, дизайнери, світові події. Як все це пов'язано із одягом та модою? Сьогодні ми будемо розбиратись про це. Це мій YouTube канал. Я Наталя Бобришева, персональна стилістка. І тут ми з вами розбираємось, що таке усвідомлений стиль, і я ділюсь, як його створити. Сьогодні ми поговоримо саме про основні тенденції 2023, 2024 і наступних років, як все це пов'язано із подіями, які зараз відбуваються, і взагалі, як нам прогнозувати тренди, щоб потім не виявилось, що ми купили якусь пустишку. Зараз, як ви бачите, дуже популярний тренд – це Old Money. Але як він з'явився взагалі, як він пов'язаний із люксовими брендами? Адже ми бачимо цей тренд саме у Тіктоці, у наших інфлюенсерів. Давайте розберемось. Тренд Old Money з'явився на основі саме тихої розкоші, такої тенденції, яку придумали саме бренди, люксові бренди, щоб їх одяг купувала більша частина багатої прошарки людства. Чому це трапилось? Тому що зараз у світі в нас рецесія, тобто спад економіки, і, а вже ж, бренди хочуть заробляти гроші і продумують свої стратегії. Саме тому вони вирішили робити свою ставку на оцей прошарок багатих людей, які зможуть купувати їх одяг. Вони повернулись до практичності, до стриманості, до статусності. Тобто, в основному їх колекції представляють ось такий одяг. І вже на основі цих тенденцій з'явилась Old Money, оцей напрям, оцей стиль, який, мабуть, ви бачили всюди. Що я хочу сказати? Оцей стиль в нас буде не тільки один рік. Тобто ви можете спокійно купувати, а вже ж, якщо вам подобається одяг, схожий на той, що ви бачите у інфлюенсерів, блогерів і так далі. Але хочу порадувати і тих, хто любить спортивний одяг, тому що зараз приходять і ці тенденції. Так, Quiet Sport, Outdoor, цей стиль буде з'являтись на поличках наших магазинів, тому що вже інфлюенсери, такі як Ріанна, одягають, наприклад, кросівки на свої концерти і їх розкупають. Я думаю, що ви побачили, що інфлюенсери, блогери все більше купують саме спортивне взуття типу Adidas і носять під все, навіть сукні. Тому це тільки початок. Якщо казати про мене, моя власна думка, то мені дійсно подобається і Old Money, і тиха розкіш, тому що вони пропагандують саме довге споживання речей, саме те, що ми купуємо якісні речі і вже надовго. Але обов'язково вам потрібно знати, що ви можете одягатись так, як ви хочете. Якщо вам подобається цей стиль, Тому можете і купувати. Якщо вам подобається спорт, значить, ви можете обирати і спортивні речі, і круто вписувати капсулу. Це і є усвідомлений стиль, це і є усвідомлене споживання речей. Крім основних тенденцій, які з'являються у нас загалом, є і такі тенденції в моді, які, крім основних тенденцій, які з'являються, так, тобто old money, тиха розкіш, цей quiet outdoor, тобто тихий спорт, так, спортивний цей стиль, також з'являються і інші стилі, які під впливом саме маркетингових стратегій, маркетингових кампаній стають популярними. Наприклад, якщо ви згадаєте фільм «Барбі» і стиль Барбі-кор, який заполонив просто весь світ, це і є приклад короткого тренду, коротких тенденцій, які можуть бути актуальні буквально один рік. Тобто, якщо ми згадаємо, тільки вийшов цей фільм, і напередодні його виходу просто всі інфлюенсери почали одягатись у рожеве, обирати саме Барбі-кор стиль. І, в принципі, всі їх користувачі, їх підписники почали наслідувати. Відповідно, у наших магазинів з'являються теж підписники або бажання скопіювати цей стиль, вони додають його у свої колекції, і так з'являється все більше і більше рожевого. Але загалом це, як я і казала, це короткий тренд, тому вже, наприклад, наступну весну, так, яка буде зараз, він не буде такий актуальний, як це було. Тому я завжди пропагандую використовувати і обирати для себе той одяг, який буде практичний довго. Загалом, яка схема в маркетингу брендів, що вони роблять якісь речі більш популярними і якісь тренди більш актуальними? Все дуже просто. Вони висилають якісь речі, які символізують саме їх бренд або, можливо, цей тренд, всім блогерам, дуже відомим, так, інфлюенсерам, які починають рекламувати його. Можливо, це за гроші, можливо, безкоштовно, в залежності від висоти цієї зірки і так далі. Після цього підписники бачать, що дуже багато зірок починають так одягатись. Все більше з'являється, наприклад, у таких журналах, як Vogue і так далі, статей про ці тренди. І так, в принципі, інші магазини теж поменше, так, мас-маркет починають купувати і розробляти цей одяг, в залежності, яка в них стратегія. До речі, та сама Zara, вона теж являє собою дуже класний такий маркетинговий хід, тому що, якщо ви не знали, то тільки 20% Колекцій Zara вони використовують так і замовляють одразу. А все інше, інші колекції, вони виробляють вже під час якихось трендів. Тобто, якщо вони побачили, як це було з Барбі, так, фільмом, що це стало популярним, вони терміново випускають цю колекцію. Я думаю, якщо ви слідкуєте так за оновленнями цього магазину, вони відразу показали цю кампанію. До речі, і плюс сайз дівчата були, і хлопці там одягнені були теж в стилі Барбі. Насправді це дуже класний і бізнесовий, і маркетинговий хід, який, в принципі, почали наслідувати інші бренди. І, до речі, ми можемо сказати, що Zara, та сама Zara, так, як мас-маркет, вона показала люксовим брендам, як треба вести бізнес, тому що зараз люксові бренди теж почали випускати дуже багато колекцій. Якщо раніше це було одна-дві, то зараз це просто доходить і до 8 разів нових колекцій в рік. Як бачите, взагалом наша мода, взагалі наш світ починає переходити, от як всі кажуть, так, у швидке споживання. Але оці тенденції, про які я вам розказувала на початку відео, можливо, і будуть дуже доречними, тому що потрошки ми будемо переходити у більш сповільнене споживання, будемо переходити знову у якісні, так, обирати якісні речі, і так ми зможемо зменшити цей ажіотаж у постійній зміні одягу і колекцій. Якщо вам було цікаво, можливо, у вас залишились якісь питання, залишайте їх в коментарях, обов'язково ставте лайк, так, оцю вподобайку, тому що це допоможе мені продвигати це відео, і підписуйтесь на канал.